Вышел, блядь, тихонько покурить себе, блядь. Два дебила встретили, алкаша, наркомана на за вот. Соседняя квартира.
На відео закривавлений 21-річний броварець Олександр. У ніч проти 6 квітня молодого чоловіка побили двоє сусідів через те, що він буцімто голосно закриває двері у власну квартиру, в яку переїхав зі своєю дівчиною нещодавно.
Один раз приходив в нетверезому состоянии, постучал, типа, я ему вот так вот чуть-чуть открыл, типа, я говорю: "Что ты хочешь?", типа. Ну, я вже понял, що он такой. А він мені замечание зробив. Він хотів, щоб йому чутно не було. Може, і у нього ізоляція якась. І я йому показав, що я отак от буду закривати дверима. І я десь, ну, типа, пару днів отак от і закривав. Типа.
Після зауваження від сусіда Олександр попросив тихіше зачиняти двері і свою дівчину Поліну. Та коли молодий чоловік пізнього вечора п'ятниці вийшов на спільний балкон покурити, на нього накинувся сусід.
Коли нападав на мене, теж він був, ну, такий угашений. Він одразу залетів, я навіть не розвертався. Він почав мене душити отак от за шию брати. А почав душити. І потім прибігає його друг чи брат. Консьержка говорила, що там браття живуть. І він потягнув мене за другу руку, тобто вони отак от взяли мене. Тут стінка, там, коротше, вулиця. І цей дубасив мене руками, і цей дубасив мене руками. Я не встиг їм нічого зробити, я просто впав на коліна, от кров, кров'яка, я їх навіть взагалі не чіпав.
Після того, як чоловіки побачили під Олександром калюжу крові, втекли, а молодий чоловік викликав швидку допомогу та поліцію. Нині потерпілий перебуває на лікуванні у броварській лікарні з переломом носа. На Олександра чекає операція та реабілітація.
Лікар сказав, що внешние повреждения, перегородка повреждена. То есть надо делать, короче, внешний, ну, полностью операцию, типа, ну, не просто там вставил, а именно полностью операцию тут разрезает, тут ставит, короче, и вот так вот с трубками буду ходить.
Ну, це було жахливо, коли ти не можеш допомогти своїй дитині, коли ти його ніколи пальцем не тронув, пилинки здуваєш, а тут якась, вибачте, тварина взяла і побила ні за що. Якщо це будемо не ми, завтра будуть інші сусіди. І я не хочу, щоб молоді хлопці зараз просто були биті і лягали в лікарню. Розумієте, ці два амбали, вони могли просто з 11-го поверху шубовснути його, бо він легкий, да, худий.
Наразі встановленням осіб нападників займається поліція, проте поки що безуспішно. Нічого про молодих чоловіків не знають і в новобудові, де вони мешкають.
Ми журналісти Трибуна Бровари. Знімаємо сюжет, тут у вас бійка нещодавно була, знаєте?
Ні, не знаю. Я не робила тоді, я не знаю.
А нічого не чули, а на 11-му поверсі.
Ні.
Я не знаю.
А поспілкуватися з ними не.
Їх, мабуть, немає.
За даним фактом, працівники Броварського управління поліції Київщини зареєстрували звернення до єдиного обліку реєстрації заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі правоохоронцями відкрито кримінальне провадження, за яким проводиться відповідна перевірка.
Я не хочу, щоб ці люди продовжували це робити. Якщо це буде безнаказовано, ну вони далі будуть робити це. Це треба довести діло до кінця. І все, вони повинні бути покарані.